Ранок цих дівчат починається не з кави та смаколиків, а з підготовки до робочого дня. Вони – воїнки армії відновлення, невидимого фронту, що залишається поза кадром. Анна, Олена та Тетяна стали до лав волонтерів майже з першого дня повномасштабного вторгнення. Кожна з них працювала на волонтерських засадах безоплатно. Але цьогоріч дівчата офіційно працевлаштувались, виконують свою улюблену роботу і отримують за це заробітну платню. Така практика стала доступною завдяки державній програмі з працевлаштування безробітних на суспільно корисні роботи, зазначають у Павлоградській філії Центру зайнятості.
У нас є дві армії, яка воює на фронті, та друга, яка підтримує економіку і допомагає йти до перемоги економічним шляхом, скажімо так. Це люди, працездатні особи, які залишились на даний момент без роботи, і вони можуть прийняти участь у суспільно корисних роботах. Суспільно корисні роботи – це вид тимчасової діяльності, яка дозволяє отримати людям заробітну плату не менше мінімальної.
З самого ранку Анна приймає відвідувачів у товаристві Червоного Хреста. Люди прийшли отримати гуманітарну допомогу від благодійників.
Ну, коли почала працювати офіційно, ну, це якби приємно, але підхід до роботи не змінився. Як любила свою роботу, як виконувала, так і роблю. Ну, буває іноді психологічно важко, тобто буває, можливо, іноді якесь вигорання, тому що всі ми люди і всі ми зараз живемо в умовах стресу, а так все одно, коли ти розумієш, що ти допомагаєш людям і якій кількості ти допомагаєш, то зразу перезавантажуєшся і знову вперед.
Колега по роботі Ані Олена вже майже півроку працює на суспільно корисних роботах. Жінка переїхала з Краматорська. Спочатку волонтерила, тепер працює офіційно. І щодня допомагає людям, а іноді навіть і заспокоює їх.
Люди приїздять різні, хтось з-під обстрілів, хтось, як я, зруйноване житло, психологічні травми у людей. Працюємо, розмовляємо, підтримуємо, ну, наскільки хватає наших сил.
З початку дії програми Армії відновлення і до дві тисячі двадцять четвертого на суспільно корисні роботи у нашому регіоні влаштувалось п'ятсот шістдесят п'ять осіб. Цьогоріч до проєкту відновлення країни долучились чотириста сорок п'ять осіб. І Тетяна одна з них. Чоловік та брат цієї жінки наразі несуть службу на передовій, тому сидіти, склавши руки, вона не могла. Фінансистка за фахом сіла за швейну машинку, маючи за спиною лише базові знання зі шкільних уроків праці.
Я сюди прийшла, можна сказати, з нуля. Сіла, попробувала, вийшло, зацікавилася і стало получатися.
Сьогодні на черзі Тетяни пошиття тактичних штанів. Це складний процес, що вимагає уваги та зосередження. Один неправильний рух і доведеться переробляти. Та на початку своєї швацької діяльності жінка бралась за прості вироби, бо не мала достатнього досвіду.
Це бандани були. Це бандани, які треба було загорнути, краєчки, обробка країв. А потім бистренько сіла штани, фліски. В пошитті в самому е, тяжко працювати з софтшелом. Це е, тканина з трьох слоїв, е, товста тканина, вона йде на курточки і штани хлопцям. От коли складається два-три слої і прострочить, а тим паче блискавку туди в курточку встрочить, ну, тяжко.
Як людині влаштуватись до армії відновлення та стати корисною для суспільства, запитуємо у фахівців із центру зайнятості.
Вона може звернутися до нашого Павлоградської філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості, і її більш детально проконсультують і направлять. Та також можна отримати інформацію по телефону гарячої лінії нуль п'ятдесят шістсот сімдесят чотири шістдесят два нуль п'ять.
А поки хтось вагається, чи варто влаштовуватись на суспільно корисні роботи офіційно, наші дівчата Аня, Олена та Тетяна вже допомагають країні та наближають перемогу. Кожна на своєму фронті. Олена Куліш, Олександр Молчанов, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини П Т Р К.